Все, тільки, да, тільки хотів пох-, цей, похвалитися.
Не успел Дан Борисович похвастаться, да.
Да, ну, ну, ну після, після Парижу, після Парижу, після програми <laughs> покажу вам е, цю фортецю. Це в розвиток, це приклад, Леоніде, вкладання грошей в ро-, в розвиток, в свій внутрішній розвиток.
В себя, в себя. Это инвестиция в себя.
Ка, ой, в Париж, як... Безвіз. Безвіз. Ти сів в Борисполі, ти за три години вийшов.
И билеты можно купить за две тысячи гривен.
Е, а?
И билеты можно купить за две тысячи гривен туда-назад.
Вообще нічого. Купа українців, купа українців в кожній країні світу приймуть, нагодують і будуть тішити, і покажуть, і проведуть, і нальють, і по-, і потішаться. Тільки треба відірвати дупу від дивану. Ми в минулій програмі по-, про гроші, я дуже коротко, е, дуже коротко, таке репетором est mater studiorum, повторення мать навчання.
Говорили, да.
Значить, відмінність жебрака від багатого полягає не у кількості грошей, а в тому, як ти їх використовуєш, цю енергію. Гроші – колосальна енергія. Той, хто, той, хто, да, ребе, ребе, тримайте себе в руках.
Еврейский священник что делает, а? Рэбе. <laughs> Привет.
Бо ми можемо тут легко влаштувати зараз, да?
Да.
<laughs> Да, і не таке. Значить, чим багатий відрізняється від жебрака? Багатий вкладає состоявшийся, ми так виживаємо ці слова, в розвиток. Що таке? Я такий коротенький список. В що я вкладаю? В книги, е, в театри або в концерти, в кіно, або купую, або підписуюсь в Netflix, а?
Благодійність. Благодійність.
В гаджети. Да? Чому? Не, не тому, щоб показати, що от какой крутой у мене Apple. Я на Apple сижу двадцять п'ять років. Да? А тому, що це мене розвиває. Я маю доступ до всього світу. Пожертви на добрі справи, які я вважаю правильними. Так? І даю кожного місяця туди, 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 певну суму, яку я можу собі дозволити. Е, купую одну дорогу річ. От джинси я не купую за двадцять гривень на е, Троєщині. Не тому, що я не можу їх купити, а тому, що я, щоб переламати собі в голові, я йду в дорогу крамницю і купую там джинси. І хожу в них. Я перестав пити до-, е, дешеві алкогольні напої.
П'ю, ті, купую тільки дорогі. По-перше, менше п'ю, бо все ж таки шкода, <laughs> жаба, жаба давить. Да? А по-друге, тим самим підвищую свій соціальний статус. Да? Я можу собі дозволити це зробити. Чому? Тому що я йду і заробляю. На це треба заробити. Це значить відірвати дупу і йти далі.
І щось зробити, да.
Да. Е, музеї. Обов'язково з родиною куди, кудись поїхати, тільки що говорили про це, да? Дозволяє.
Розвиток, розвиток, розвиток.
Можна поїхати в Переяслав, подивитись двадцять, місто двадцяти шести музеїв, можна поїхати в Париж за ті самі гроші, між іншим, що в Переяслав, або вони співрозмірні. Да? І ти маєш, е, е, цей, ти, ти бачиш реально цей процес зростання себе самого. Так, з цією програмою ми закінчили. Ага.
Питання.
І, і ми вирулюємо на питання, яке ми обіцяли розказати, як тримати себе в позитиві. Дякую, Олександра. Якщо результат не такий, який ти очікував, як рухатися далі, далі тримати себе в тонусі і радісно прокидатися вранці. Рецепт Леоніда Остальцева.
Надо разобрать сначала там по предложениям. Первое.
Перше, як тримати себе в позитивному в тонусі?
<laughs> Ну, по крайней мере, у меня никогда не бывает так, чтобы что-то было постоянно. Позитив. Щ- Мне недавно один человек сказал, что счастье — это мышца, ее нужно постоянно накачивать, да? Нужно уметь словить счастье, нужно уметь увидеть какие-то прикольные штуки, интересные э, вещи в каких-то повседневных, абсолютно обыденных ситуациях. Допустим, сейчас осень. Осень — время хандры, да, все так говорят, время депрессии. Но, блин, я ехал по этой дороге со Львова в Черновцы, и я видел это золото вокруг меня, это очень круто. Я ловил эти моменты, и я был в восторге. Но в то же время, допустим, сегодня у меня первая половина дня была вообще дерьмовая, типа до ужаса, короче. Там не получилось, там trouble, там нужно сделать ту работу, которую я делать не хочу принципиально, типа, потому что, ну, не стоит у меня на эту работу и хоть ты тресни, но сделать ее нужно. И в такие моменты я просто заставляю себя, потому что так или иначе, мир — это не всегда сказка, в жизни не всегда все бывает хорошо и прекрасно, нужно принимать всю э, многогранность нашей жизни такой, какая она есть. Сегодня мне хорошо и классно, завтра может быть дерьмово, но,
Питання, як це приймати, як навчитися? От ви як навчилися?
не знаю, опыт, наверное, жизненный опыт, который показал мне, что по-настоящему может быть плохого, да, в моем случае это когда была война, и когда там у меня была ситуация, когда я знал практически на девяносто девять процентов, практически на сто процентов, что я сейчас умру, да, и так дальше и тому подобное, это позволило мне принять тот факт, что жизнь всего лишь одна, и я стараюсь наслаждаться этой жизнью, жить на полную, как вы говорите, да, жить на полную здесь и сейчас. У меня, допустим, есть такая, наверное, да, а, и у меня есть внутренняя такая установочка, да, что никто и ничто в этой жизни не сможет поломать меня.
Це Григорій Савич Сковорода. <laughs> Це він. Да, тут жити, тут і зараз.
Никто и ничто, кроме меня самого.
Це батьки виховали, родина, армія, фронт,
Все. Я думаю, это весь мой жизненный опыт, все вместе.
кадетський корпус.
Я думаю, что все в куче вот сделало так, что я понял, что я, я сам являюсь владельцем своей жизни, и я сам буду делать не так, я, я сам буду получать то, что я хочу в результате того, что я делаю. Ни больше, ни меньше.
И никто не сможет повлиять на меня, ни власть, ни люди вокруг. Да мне вообще на всех похер. Ну, типа, вот в таком плане, да. Если у меня что-то не получается, если что-то плохо, значит, я дерьмово поработал. Значит, я где-то допустил какую-то ошибку. И так дальше и тому подобное. И я всегда возвращаюсь к себе, да, и не ищу оправдания в окружающих. И это помогает мне просто принимать реальность такой, какая она есть. В этом мире мне никто ничего не должен. Если что-то хочу, встал, пошел, сделал. Все это очень просто работает. До ужаса. Вот. Это у нас был какой вопрос?
Це як тримати себе в позитиві.
Угу.
А якщо результат не такий, як ти очікував?
Делать снова и снова для того, чтобы получить тот результат, который мне необходим. Все. По-другому не будет. Ждать прихода или ждать там того, что-то придет и порешает, ну, типа, не придет и не порешает, гарантирую. Пока вы сами не поднимете свою жопу и не сделаете так, как вам это нужно, ничего не изменится.
М.
Это, по крайней мере, мой опыт.
Як рухатися далі і тримати себе в тонусі, це ми сказали. Як радісно прокидатися вранці. І радісно прокидатися вранці. Це, це, це питання на мільйон доларів.
Ну, слушайте, утром просыпаться радостно можно только тогда, когда ты любишь то, что ты делаешь. Потому что, по сути, каждый из нас человек, мы имеем какую-то деятельность, да? Мы должны зарабатывать, мы должны работать, мы должны чем-то заниматься. Так или иначе. Дома сидеть на диване с телеком, ну, понимаете, это, блядь, не жить существование, и там несколько процентов дебилов на планете есть, да, типа, это не наш выбор.
Ну, це не наш вибір.
Большинство украинцев на самом деле очень трудолюбивые люди. Но наша огромная ошибка в том, что мы, к сожалению, недооцениваем себя, недооцениваем свои возможности, да. Мы не стараемся найти то, что нам по-настоящему будет нравиться. Потому что это логика, да. Когда я занимаюсь тем, что я люблю, я могу посвящать этому огромное количество времени. Буду посвящать время, стану профессионалом. Стану профессионалом, буду зарабатывать. Буду зарабатывать, буду самодостаточным, успешным и так дальше и тому подобное. Все. И тогда будешь утром просыпаться, как, сука, барсук, ой, извините. И лететь на свою работу дебильную <laughs> к этому идиоту, который стоит у тебя у руля. Но тебе это нравится, все, значит, значит огонь, значит то, что нужно.
Е, зараз.
Я не понимаю просто, как можно проснуться утром с радостным лицом, когда ты идешь на долбаную работу, которую ты ненавидишь, к этому уроду начальнику, которого ты бы сжег, да? Ну, ребят, тут, конечно, ты уже не будешь просыпаться счастливым, типа, и так дальше и тому подобное.
Значить, суспільство. З кінця почнемо.
Дэн Борисович, давайте.
Да, значить, чому люди нещасні? Частина, велика частина відповіді е, полягає в тому, що люди намагаються грати не ту, не ту гру, яка їм подобається.
Угу.
Наприклад, вони думають, ну, е, Валера Ананьєв це в книжці своїй описав, да?
Угу.
Там така родина, яка лузери просто, да? Дно. Просто так сказати дно. Ну, у випадку Валери, то там все сталося, слава Богу, да, завдяки його зусиллям особистісним. Але дно, я хочу вирвати з цього дна, що я хочу жити краще, що є природне прагнення будь-якої людини.
Абсолютно.
Вона попадає з, там, з міста Пупкінса, де? В Києві. Чому гроші величезні крутяться?
Угу.
Да?
Піднятися, стати помічником депутата, там, телевізійною зіркою, бла-бла-бла-бла. Але це не тому, що я це люблю, а тому, що це мені, я в моїй уяві, що я вирвуся, приїду своїм подругам і покажу, от я там помічник народного депутата, да, а те, що я стою на колінах перед ним, да, вони, вони ж цього не бачать.
Это уже следующий вопрос.
Значить, це прагнення штучного підвищення свого соціального статусу, і це абсолютно руйнівний шлях. Тому що твій статус, він всередині тебе. Якщо ти дешевка або ти дорогой? От моє питання. От я дорогой, тому я не буду робити дешеві речі.
Но здесь нельзя путать, другой вопрос есть. Вот мы с вами разговаривали в прошлой передаче, что для мужчины или вообще, вообще в принципе нет плохой работы, нет негидную там работы.
Нема. Нема. Ти маєш робити її краще.
Поэтому здесь есть маленький нюанс. Если, к примеру, у человека есть какая-то цель, да, вот он хочет вырваться с дна, дно здесь, цель здесь, есть этот путь.
Да. Да.
И если он говорит о том, что я буду делать все, чтобы дойти сюда, и ему это необходимо, вот жизненно важно, для него это принципиально, он идет.
Ну, поставив собі мету, хорошо.
Вопрос другой, что он ощущает в формате и вот во время этого движения.
І скільки він платить за це?
Конечно. Если цена соизмерима, ну то есть если я могу себе это позволить, если у меня внутри все хорошо при этом, я принимаю правила игры, да, я принял их, я чувствую себя комфортно. Ну, мы же должны понимать, мы реалисты, да, супер-пупер идеально не бывает даже на работе нашей мечты. Всегда есть какие-то лаги и факапы, да, но если я принимаю правила игры, мне нравятся результаты того, что получается, и я понимаю, что я двигаюсь в правильном направлении, здесь всегда внутреннее понимание, оно же присутствует, никуда оно не уходит. Мы просто не слышим себя и все.
М-м.
Не хотим этого, мы заглушаем этот внутренний звук.
А ми говорили минулого разу, треба довіряти своїм інстинктам.
Говорили о том, надо прислушиваться к себе, да. Так вот, если эта цель, она правда, допустим, там, стать президентом для того, чтобы изменить ситуацию в стране. Неизвестно, что будет на твоем пути, но цель-то прикольная, да, и мотивы у тебя хорошие, и принципы у тебя классные, но тебе для этого необходимо пройти огромный путь, и хер его знает, что будет на этом пути. Понимаете, о чем я говорю?
Думаю, що да, але я знаю відповідь свою на це.
Угу.
Піду я це, да, піду, да, можете брати, можете не брати, можете ще плюнути оце, відключитись і не дивитись.
Мы говорим только о себе, только о себе. Да.
Ваш вибір, ми його, да, ми, ми його шануємо.
<laughs> Отличный план. <laughs>
Е, я скажу про свою ціну, це тільки моя ціна.
Да.
Я завжди ставлю собі одне питання. Я маю платити за це своєю совістю, своєю гідністю? Все.
Этого достаточно.
Все. Тому я впродовж свого життя журналістського за тридцять років, я виходив з таких солодких робіт, з таких солодких позицій, що мама дорогая, не задумуючись. В моєму випадку, як людини, вибачте, глибоко релігійної, я знаю, що старий закриває одні двері і відразу відкриває другі.
Відкриваю.
Це тобі не потрібно.
Иди в другое место. Да, я согласен с вами.
Да? Я йду туди, я, я дивлюся туди, де, де, де відкрито. Да? Я не гребую ніякими можливостями. Я до вас...
Идеальное слово. Я не пренебрегаю никогда возможностью.
Да, тю, да. Тому я на вас дуже злий.
А возможность есть всегда.
Тому що ви мене не взяли мийником посуду сюди.
Дэн Борисович поставил себе цель, но не достиг промежуточную цель, медицинская книжка.
Да.
Простите, но без медицинской книжки не могу взять. Ну, честно, не могу. Ну, извините.
Ви не розумієте, що ви...
Коррупция порешалова. У меня здесь внутри протест, понимаете? Будет у Дэна Борисовича книга, все, протеста нет, приходите, пожалуйста. Хоть на пиццу приходи. Вы понимаете, у меня Катенька, думаете, на кухню зашла просто так. Медицинская книжка у Катюши обязательно.
А де вони беруться?
Робляться, є спеціалізовані медичні заклади.
Куди? От адресок мені скиньте.
Золоті ворота. Прямо возле Золотых ворот маленькая клиника, она специалист только на медицинских книжках, там шесть врачей. Вы проходите их за двадцать минут. И вам выдают.
Скине, скинете мені адресу.
Нефиг делать, хорошо.
Ви не розумієте, що ви втратили в моєму обличчі. Я серйозно, мені було сімнадцять років, так, ліричний виступ. Я е, працював лаборантом в сільськогосподарському інституті, який займався там, не, не майже, в хімічній лабораторії.
Мгм.
Моя робота була вимити в день шістсот колб, отакі, шістсот.
Вы меня не испугаете, Дэн Борисович.
Хе-хе, зараз лякаю.
Я в Суворовском училище убирал за ротой сто двадцать человек и четыре раза в день накрывал им. И убирал, накрывал, и убирал, и плюс параллельно еще готовил. А в армии вообще был трэш.
два один.
Поэтому, ну типа...
два один. Тільки, тільки, ну ви бачите, що тільки хотів похвалитися, як шістсот колб, да.
<laughs> Что такое мыть посуду, Дэн Борисович, я знаю прекрасно.
І я це робив дуже якісно.
Верю, верю, верю.
Вірю, знаю, можемо. Значиться, ціна – це моя гідність людська, і я не торгую своєю совістю. За, за, кожний, за кожну спробу продати її будеш платити страшну ціну.
Так точно.
І ти не знаєш яку. Далі. Чому нещасні? Ми сказали, тому що вони штучно підвищують свій соціальний статус.
Ну, только одна из причин.
Ну, очевидно, да.
Мы несчастные, потому что мы не позволяем себе быть счастливыми.
Да, абсолютно.
Все. Да, используем разные отговорки, да.
Звідки, що таке щастя? Щастя, насправді, <laughs> тільки
Счастье — это мышца. Качайте ее.
я якраз про це.
Да.
Тут написано. Щастя, синонім щастя – це гормон ендорфін. Гормон ендорфін виробляється гіпофізом.
То есть сзади, да.
Звідки він береться? Є продуктивні способи, є деструктивні.
Я деструктивнее. Да.
Спорт продуктивний.
Поэтому у меня шесть тренировок в неделю. Да. Я счастливый человек.
Крім того, ви скидаєте те, що в спортзалі, ви скидаєте... Це може бути просто людина може пішки ходити по вулиці.
Агрессия, негатив, стресс.
Да. Скидає те, що називається конвенційне напруження, тобто навіяне ззовні, ну, роздратування.
Да.
Да?
Я же говорю, у меня сегодня был дерьмовый день, пока я не потренировался.
Да.
После тренировки я, в принципе, разрулил там, разрулил там, посмотрел на все с другой стороны, победил.
Пішов, піш... Я про, я про фізіологічний механізм.
Да.
Е, день, який лайно, у вас запускає на, е, над, над, надпочечник, я не знаю, як українською сказати, наднирковий, да, який викидає що?
Сука.
Адреналін.
Як ти, а?
Как у Ребе, как у Ребе.
Ти, ти от загон.
<laughs>
До слова, алкоголь збиває рівень адреналіну, підвищує, але потім знову запускає цей механізм. Значить, спорт, прогулянки, секс. Дуже. Я пам'ятаю, коли, да.
Не прибедняйтесь, Борисович.
двадцять четвертий з'їзд, двадцять четвертий з'їзд ка пе. Все, діти. Надзвичайно важливо розуміти, що рівень ендорфіну підвищує. Ми це звели до простого злягання, простого сексуального акту, насправді спілкування з красивими жінками, некрасивих, яких ти любиш.
Я розумію, про що ви кажете, да.
Да? Обмін енергіями – це також є секс. Та просто піти з жінкою, яку ти любиш, в театр. Ну, куди завгодно.
Та куди, куди завгодно, неважливо.
Да? Просто да, потримати за ручку.
Провести з нею п'ятнадцять хвилин за кавою.
Супер, переключає це відразу. Наркота – могила.
Не то потом, да.
Ні, це могила. Це просто це, це могила.
Это деструктив, да, это деструктив.
Да. Значить, ми підвищуємо рівень ендорфіну. Чому Сковорода, якого ми з вами згадали, у нього є два вислови, ніхто його не читав, але ці два вислови, вони вже закарбовані в свідомості. Перший, е, е, перший е, живи тут і зараз, жити тут і зараз, а другий світ ловив мене і не спіймав.
Угу.
Що він мав на увазі? Він же пройшов це, тільки подумати, я пройшов цей шлях, продав авто від села Чернухи в Полтавській області, це середньовіччя просто, в тому, в чому він жив, до угорського коледжу протестантського, де він вчився і де він дякував, десь біля Токаю.
Угу. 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 Угу.
Це, як людина це пройшла, він по латині говорив так, як ми з вами по-російськи чи по-українськи писав. Я до, до сьогодні не можу зрозуміти. Що він мав на увазі? Його не спіймав матеріальний світ.
Я понимаю, о чем вы говорите, да? Да, да.
Так люди ж не розуміють, вони думають, що життя – це знову ми повертаємось до того, що ми говорили. Да? Шмотки, шмотки, машини, машини, кольця
Всякая хрень, да, я понимаю.
і всяка хрень. Да? Мене не спіймав матеріальний світ. Я вживаю ці речі, я їх купую, але я їх вживаю функціонально. Авто мені треба, щоб дитину возити до школи, наприклад, чи для мого бізнесу, джинси для того, щоб мати аутфіт ходити, і гаджет для того, щоб розвиватись, і так далі, і так далі, і тому е, подібне. Купа, господи, скільки ж я ж тут написав?
Да, Дан Борисович, вы что развалили тут вообще эту бедную бумажечку?
Кин... А? Бумажку, да? Якщо, да, ендорфін, світловий, не зупинка завжди, да. І тут є два фокуси, два фокуси, і про, про які треба сказати, бо ви торкнулись цієї теми. Це залежність від того, що нам скажуть інші люди.
Обязательно. Мы люди социальные, мы существа социальные, мы очень сильно зависим от мнения окружающих.
І ми дуже...
Кто бы что ни говорил, кто бы там ни кричал, да я возложил на всех, ни хрена. Ни хрена. Мы так или иначе зависим от этого. Кто-то больше, кто-то меньше, но так или иначе это есть.
Можна поділюся власним досвідом?
Пожалуйста. Нужно.
Я ніколи не думав, От присягаюсь. Я ніколи не думав, що я буду публічною фігурою. І тим більше, що я буду...
Поверьте, Леонид Борисович, я не просто не думал, я был уверен, что не буду никогда.
Ну, я просто не замислювався, знаєте, над цим. Ну, максимум, що пишучий журналіст в газеті, яку ніхто не знає, чи редактор, якого ніхто не бачить на екрані. Но життя так повернулося, що я ним став. Плакати, знаєте, по всьому Києву завішені, зайняв Безулік.
Ну-ну-ну. І?
Інтерв'ю, бла-бла. Мене рвало на частини, коли на мене люди дивились е, на вулиці. Я не міг, мене розривало просто до інфаркту, якісь рецензії писали, що там те не так, це не так і так далі. І я знайшов вихід з цієї ситуації. Як не... Тому що ти, ти будеш тільки реагувати на це.
Поділіться.
Да?
Я розумію все, тому що я теж дуже сильно реагую на всі ці речі.
Я був, я був як мембрана. А треба було наростити цей панцир. А дуже просто.
Толстокожесть, да.
Назвіть це так. Це не значить відсутність чутливості, що ти перестаєш реагувати на світ, да?
Ты должен сам выбирать. В идеале я должен сам выбирать, на что мне реагировать, а что мне говорить, иди, пройди.
Да, ну що? Спосіб дуже простий.
А ну. Лайфхак Адена Борисовича.
Лайф, це називається лайфхак?
Да. Лайфхак.
Лайфхак.
Да.
Значить, я сформував так звану референтну групу. Референтна група – це люди, яким я довіряю.
А, в этом плане, да, да, да.
Да, я довіряю їх оцінкам. Але не всім, а тільки з якогось окремого питання.
Угу.
В науці, бо людина не може все знати, так?
Розумію.
Хтось в науці, скажімо, в науці у мене таким в референтній групі був, умовно кажучи, Мирослав Володимирович Попович.
Угу.
Там в питаннях е, е, моральних, моральних і етичних, припустимо, мій священник. Припустимо, так?
Так, да.
В питаннях літератури, припустимо, Андрій Курков. В питаннях, які книжки читати, припустимо, Олександр Красовицький. Припустимо. В питаннях там футбол, що добре, що погано, хоча я не такий журналіст Дмитрій Харитон. Я сформував повний пул, це мої друзі, і вони заповнюють весь мій простір. І їх більше, насправді, дружина в першу чергу, очевидно, треба, треба сказати. Да? Решта всіх, всі решта оцінки мене не цікавлять. Чому? Тому що ці люди мають, з моєї точки зору, надзвичайно високий рівень компетентності всієї теми, які можуть тобі сказати, знаєш, чувак, це не то.
Це не то, да.
Але найважливіше, що, це, що ці люди мене люблять. А що таке любов? А любов, пане Леоніде, це безумовне прийняття. Вони мене приймають таким, яким я є, і не ставлять мені вимогу будь таким, як я хочу.
От має таке волосся, такий вік, такий зі-, ну, людям треба пояснити.
Я розумію, я розумію. Да.
Да? Нам же весь от Маша, от Вася, от ти посмотри, этот депутат, или вона шеф стоїть, ти подивись, яка у нього борода. Да, от ти будеш. Іди, іди, іди в кібуц, навчися добрим речам і будеш такий самий розумний. От, от такий, як я хочу.
Да.
Да? От якщо ти вивчиш, то, то тоді я тобі. Це шантаж і торгівля. Вони люблять мене просто тому, що я такий.
Є. Є. Просто тому, що ви є.
Отакі у мене вуха, от відсутність волосся на голові, от шістдесят три роки, от мозоль на правій нозі, от я плаваю всього в басейні кілометр, не можу, ну, може і два, але не потрібно, да?
Да. Я взагалі не плаваю.
А?
Все нормально.
Ну, ну зато ви, проте ви в залі, да? Я їм довіряю, я слухаю, що вони, я ж їх сам визначив, я слухаю, що вони говорять, беру це до уваги і намагаюсь коригувати свою поведінку, свої думки, свої почуття. Для чого? Для того, щоб стати кращим і цим їм відплатити. З одного боку, і якимись добрими справами з іншого боку.
Це круто. Я з вами повністю згоден тут. З іншого.
Тому я вранці прокидаюсь
Щасливо.
щасливим. Чому? Тому що я виправдав сподівання людей, які мене люблять. Вони все одно, навіть якщо я не зроблю, вони все одно будуть мене любити. Ну мені вже, знаєте, западло, якщо такі люди поруч зі мною, да, і сидиш соплі жувати, на, ні, ні.
Не то пальто. Я понимаю, о чем вы.
А якщо я ще почну скиглити, от Україна гине, і що я, от це, не вони патріотів зливають, оце Порошенко, це, вони мене викинуть із свого життя.
Патріотів зливають, да.
Викинуть. З іншого, є, є ще один рецепт. Я в своє життя беру і запрошую тільки позитивних людей. Немає значення національність, немає значення вік, немає значення їх релігія, немає значення їх професійний статус і чи їх соціальний статус.
У мене те саме, Дэн Борисович, вы сейчас говорите то же самое, что у меня.
Позитивних. Як тільки людина починає мені, от це радонька, от це, що ж воно, от де ж я за, а ти, а, от, а ти, а та, ви слышали, що случилось?
Абсолютно.
Там така аварія на Московській. До побачення.
Так точно.
Є драма життя, правда, про яку Іван Павло Другий казав. Да, це не глянцевий папірець. І треба розуміти, що там має, може бути все. Да, але не треба боятися. Якщо...
Как говорил дедушка Зигмунд, прежде чем диагностировать у себя заниженную самооценку, убедитесь, что вы не окружены полными идиотами. Все, это же золотые слова. Ну, окружай себя тем, что ты хочешь видеть вокруг себя. То, с чем тебе комфортно и приятно. То, что тебя заставляет становиться лучше. И все.
Антоша, а можна попросити, у мене там цей е, наплечник?
Ідіоти вокруг себя? О, а, ну, Кос, спасибі.
Конечно.
А я вам от що скажу, що я ношу в своєму наплечнику, чого тут тільки нема?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, боєзапасу нет.
Оп.
А все одно я ношу таку книжку.
В оточенні ідіотів. Это великолепно. Я не знаю, что это за книга, но я рекомендую вам ее прочитать. Во-первых, она лежит у Дэна Борисовича в рюкзаке, а значит, она уже непростая, да? А во-вторых, э, здесь есть фундаментальная мысль, в принципе, в оточенні ідіотів.
Як ви...
Я бы еще написал в скобочках дебилів, да? И где-нибудь добавил бы не треба так, да? Не треба оточувати себе дебілами. Або як зрозуміти тих, кого неможливо...
Да, і... А?
А? Пособие для чайников, да.
Да.
Або як зрозуміти тих, кого неможливо зрозуміти. Никак, нахер, ну типа, до свидания. Сделайте им... Я бы книжка, она должна открываться, типа, пошлите их нахер и закрываться. Типа, супер. Но здесь, я так понял, более глубокая мысль какая-то продвинута, да?
Ні, ні. Е... Пошліть їх, пішліть їх от туди, куди ви сказали, з того нічого не вийде.
Не вийде, да?
То що вони будуть все одно лізти.
Возвращаться?
Чому? Тому що ви позитивний енергетичний потенціал, і вони до вас будуть все одно лізти, відсосувати, да, в хорошому смислі, в поганому сенсі цього слова.
Сосать будут, да? Сосать. По, в плохом смысле.
Це, це в поганому. Як людина, яка преться до колодязя, де чиста вода. Вони не можуть інакше. Тому що вони жруть гівно, а тут ви такий чистий і красивий. Іди, да, іди сюди, і починаєш це цик сюди, і ви навіть не помітили.
До мене. <laughs>
Да? Тому їх треба з любов'ю, ніжністю, з максимальною повагою до їх особистості. Ми ж говорили про гідність, да?
Звичайно, да.
Що ми по гідності всі рівні. Як тільки ви перейшли, перейшли цю лінію, все, да, все, по гідності всі однакові.
Поставили себя выше, да. Да, я согласен, согласен.
Да? Не можна зазіхати на гідність іншої людини. Так от, з гідність, з повагою до її гідності скаже, товариш, ви знаєте нову дорогу туди, куди ви сказали? Каже, нову не знаю. Тоді йдіть старою. А якщо ви зіб'єтесь по дорозі, ви будь-якого мужика запитаєте, як пройти?
<laughs>
І він рукою вам каже, туди, наліво і направо.
Вам покажут.
Значить, щоб прокидатися зранку, Саша, тільки позитивні люди. Тільки позитивні люди в твоєму оточенні. Плюс є два, плюс є два психологічних фокуси, як, як добитися цього. Один з них називає, одне з них називається е, простір твого спокою.
Мгм.
В, да, мі, да, це, це якесь...
Комфортное место пребывания, комфортное пространство вокруг тебя?
Я на перших етапах, коли мене вчили це робити, закривав очі. Просто закривав десь в тиші треба, тут не зробиш, да, бо люди закриваю очі і намагаюся уявити себе місце, в якому би я хотів бути в цей момент.
А, я знаю этот прикол, да, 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 да.
Да? У кожної людини це рі. У мене, наприклад, причому перше, що падає на свідомість, от воно є правильним. Мені перше, що впало, я роками там жив, місце на Трухановому острові в Києві. Як тільки починався якийсь рейвах навколо, я просто так тик, і туди. І там мої квіточки, і там мій коник ходив, називалась е, кукла.
Прикольно.
Кукла е, надзвичайно розумна, розумніша, ніж більшість людей, що я знаю. Кукла, да, і, і там я, З роками я просто перейшов, тепер мій простір спокою – це моя хата. Ну, та, в яку має моя ні, спокою.
Безопасное место, да, я понимаю, о чем вы, да.
Там спокій, там може не бути електрики, там може бути що завгодно. Але це місце спокою, де я можу творити. І якщо у тебе немає такого місця, його треба знайти, сформувати.
Знайти.
Це може бути навіть піца ветерану. Це також місце мого спокою.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Да? Де смачна їжа, де мене нічого не дратує, і так далі, і так далі, і тому подібне. Ще є місце любові. Але про це, напевно, вже наступного разу.
Наступна передача. Не встигнем.
Да, про любов вже ж треба буде поговорити, да?
Я буду тільки за.
Добре, любі друзі, якщо маєте питання, будь ласка, дайте нам знати в будь-який спосіб. Або в лічку напишіть, або на сайт, на сайт, да, правильно сказати?
Или письма пишите.
А? Або пошто, пошто, поштові голуби, або просто прийдіть в піцу.
Да, голубей почтовых давайте. Это будет штука двойного назначения. Голубь прилетает, мы забираем письмо, голубя шик и готовим.
<laughs> Або, або приходите їсти печених голубів в піцу ветерана.
Печеные голуби, все дела.
Генерація переможців.